Вітаю, друзі! Сьогодні таке питання: як Україна може досягти миру? Дивимося. Ну, бачите, військові. Військові, їхній рух, їхня праця, їхнє просування, їхній фарт. Так що будемо молитися за них завжди і щодня. Угу. І це призведе до стабілізації. Добре, я зрозуміла. І так, військові, колесо фортуни. Вся надія на наших захисників. Наші захисники взагалі найсильніші воїни на планеті Земля. Тому, знову ж таки, ці карти говорять про те, що як Україні досягнути миру? Мати сильну надпотужну армію. Військові мають рухатися, військові мають мати достатньо ресурсу, щоб іти, рухатися, битися, так? І вигравати на полі бою, і просуватися, тому що колесо фортуни – це карта просування. Тобто мир може бути за допомогою просування військових, тому що добро має бути з кулаками. Ми маємо показати злу, де його місце. Далі, вибір. Правильний вибір потрібно зробити. Сімірка нам завжди говорить, що потрібно зробити правильний вибір. Один, а не сім варіантів одразу. Тобто тут вибір іде ресурсу, а отже, ресурс – це земля, земля – це територія. Правильний вибір зробити щодо якихось територій. Можливо, якщо це читати разом, то це правильний вибір щодо тих територій, куди будуть рухатися по колесу фортуні наші військові. Правильний вибір щодо руху армії, щодо руху Збройних сил України у правильному напрямку. І тоді що відбувається? Відбувається стабілізація, відбувається це карта і всіх угод, договорів, тобто тоді відбувається договір, тоді відбувається стабілізація ситуації. Четвірка жезлів нам говорить про те, що ви досягли того моменту, коли йде покращення. І все хороше тільки починається по цій карті, нам говорить ця карта. Тому, і ще давайте число розкладу 10 плюс 7 – 17, 17 плюс 5 – 22, 22 плюс 4 – 28, 22 плюс 4 – 26, вибачте, 22 плюс 6 – 8, 8. Ну, це карта сила, старший аркан. Про що вона нам говорить? Що ціль буде досягнена, обов'язково буде, і по вірі вашій дано вам буде, і ви знаєте, це не груба фізична сила, це іще і хитрість. Тобто тут має бути якась хитрість, нам треба так обрати ці території, такий вибір зробити по територіям, куди би пішли по колесу фортуни військові.
Ну, ви зрозуміли, да? Що тут мова про військовий план, про військову хитрість, про військову тактику. І ось карти говорять, що як Україні досягнути миру? Правильно обрати ті території, на які повинні просуватися зараз наші військові. З Богом бережіть себе, нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили, молимося за наших військових. З Богом!